Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте та тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до двадцятої години дев'ять хвилин вечора. Тому до сімнадцятої тридцяти можна ще посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, посадити розсаду, пересадити кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами до двадцятої години вечора. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І тридцятого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це день, коли працюють стихія води. Важливо для здоров'я на тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна переїдати, молочні продукти не використовуємо, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої табу, не можна їх використовувати. Що повинно бути в нашому меню? Страви повинні бути легкі, е, можна, е, готувати салати із відварених овочів, овочеві супи, готуйте рибу, морепродукти, морську капусту, овочі, мигдаль дуже корисний, фісташки, екзотичні фрукти. Якщо немає екзотичних, є свої доступні ягоди і фрукти теж використовуємо. І їмо в цей день житній хліб, він дуже корисний. Смачного вам! Завтра, тридцять першого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. У північних регіонах можна посадити озимий часник. Розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Не можна проводити поливи та підживлення. Але якщо дуже треба полити рослини, то полив допускається. А от підживлення небезпечні. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І ось уже гарний час починається для того, щоб провести обрізку та зелені операції на будь-яких рослинах. І тридцять першого серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тут важливі натуральні соки та трав'яні чаї у нашому меню. І в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Що ж ми готуємо? Для здоров'я готуємо такі страви. Страви із риби, морепродуктів, печемо картоплю, каші із пшона, вівсянки, гречки, рису готуємо, готуємо квасолю, горох, їмо яблука, груші, горіхи. Часник дуже корисний, але в першій половині дня їмо соняшникове насіння, моркву, зелень, ягоди та фрукти. Їх зараз багато, будь ласка, саме вони дуже-дуже корисні для нашого серця, бо це день, коли працюють енергії місяця в знаці Лев. Смачного вам!
На цьому
Ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!